Вітаю вас, мої маленькі глядачі! Я Саша та Kids' Тайм і з радістю розпочинаємо новий день разом із вами. І одразу хочу розповісти про американського школяра Кіра Вільямса. Йому всього 10 років. І він заробив 2 мільйони доларів лише за 20 хвилин. Рівно стільки тривав аукціон, на якому презентували намальовані хлопчиком картини. Мистецтвознавці називають його другим Моне. От молодець. Але мені здається, що мультики – це також невеликі витвори мистецтва. Вони дарують відчуття прекрасного. Тож нумо дивитися. Отже, англієць Фрейзі Доерті обожнював сам готувати варення та джеми за рецептами рідної бабусі. Потім він став пропонувати свої витвори на ганку місцевої церкви. А згодом велика британська мережа супермаркетів виявила бажання продавати його джему у своїх магазинах. У 16 років він став мільйонером. І ви нічим не гірші. Оберіть справу, яка вам подобається, і ваш мільйон знайде вас. А мені час прощатися. До нових зустрічей. Па-па!